У чому полягає моя справжня сила? Кожен із нас має свою особливу силу, яка допомагає долати життєві труднощі та рухатися уперед. Давайте сьогодні подивимося, яка сила саме у вас. Нагадую, це загальний розклад. За індивідуальним звертайтеся у WhatsApp або Telegram, контакти в описі під відео. Отже, у чому полягає моя справжня сила? Так, цей розклад про сильну жінку, про справжнього лідера. І ось він, лідер, король жезлів. Ця карта говорить про вашу здатність надихати і вести за собою інших. У вас є вогонь, упевненість, природна харизма. Люди довіряють вам, бо відчувають вашу внутрішню силу. Для багатьох ви, без сумніву, авторитет. Маг. Ця карта каже, що у вас вже є всі ресурси для досягнення поставлених цілей. І розум, і інтуїція, і талант. Ви вмієте перетворювати ідеї у реальність, створювати можливості там, де їх наче немає. Це ваша магія, уміння робити бажане можливим. Колісниця – це про вашу залізну волю. Ви вмієте керувати різними, часто протилежними енергіями так, щоб вони працювали на вас. Вмієте контролювати ситуації. Саме завдяки внутрішній дисципліні та наполегливості ви здатні подолати будь-які труднощі і дійти до своєї мети. Королева жезлів на дні колоди – це ще один лідер. Пристрасна, впевнена у собі жінка. Вам достатньо просто бути собою, щоб простір навколо змінювався. Отже, ваша справжня сила в унікальному поєднанні ваших природних якостей. Ви здатні створювати нові реальності і бути прикладом для інших. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. Всім гарного дня і до зустрічі!